Сьогодні 14 червня. Сьогодні день народження у моєї мами. Ми її вітаємо. Вітаємо! З днем народження. І цей поход на Гимбу я посвячую їй. Я думаю, все получится. Ну, хорошо, що ми не пішли на Гимбу вчора, тому що була б у мене крепатура, і я б вже не так хорошо ходила, як сейчас. То що тут треба буде пригати, як горна коза. З моєю фізичною підготовкою на троєчку. Так що так. Це так садять людей на підйомник. Якщо хтось хвилюється, як він буде сідати, отак от оп, сіли і поїхали. Під'їжджає тележечка, сідушечки, оп, сіли і все. <laughs> Окей. Вон мальчик даже помахав. Оп, і поїхали. Идем на Гимбу. Покорим ее второй раз. Владик вообще как на пляжик идет.
Надо йти.
Идем, идем. Все, это будет короткие видосики, то що я не повинна витрачати енергію. Все, чекайте коротких відосиків. Я це зможу піднятися. Ми вже на вершині. Я не знімала промежуточні відео. О, Владик, ми це ми спускались.
Ага, ну там казав чувак,
От. Ми вже піднялися на гору. Ми вже на Гимбі.
Вони.
Не знімала, того що не хотілося останавливатися. Оп.
Пішов.
Доходимо. Ми вже доходимо. Так що привітайте нас. Гимба другий раз вже скорена сімейством Тунік. Ось така краса навколо. Ура! Я навіть не дуже довго і зупинялася. Так що, ура, ура!
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own story.
Ось така гимба, така вершина. Знову приїхали якісь табори, якісь дітки. Ось. І ми зараз. Це жестяк. Дітлахів так багато. Ось так виглядає вершина гори. Якщо хтось уявляв собі її по-іншому, можливо, хтось ніколи не був на вершинах. Ось так виглядає вершина гори Гимба. І краєвиди просто приголомшливі. Просто супер. Воно того вартувало. Піднялися ми з Владом приблизно за 40 хвилин. З тим рахунком, що я декілька разів зупинялась, передихала, пила водичку. Ну, тобто так. А там, он, напевно, скоро зайде на нас хмара.
Ось там, бачите? Ось тут хмара буде. І, напевно, почнеться зараз дощик. Так що залишайтеся з нами. А еще мы с Владиком прям
Внутрі зелене.
люксовые путешественники. Тому у нас, покажи, пожалуйста, обложечку. Дубайские вафли, дубайский шоколад. Итак, о, да, зелена упаковка.
Пахне як вкусно.
Это обзор дубайского шоколада вафли. Хрустить, хрумтить. Что скажешь?
Вафлі Артек.
С фисташкой?
Дубай Edition.
Да.
Попробуй.
Все, мы уже спускаемся. Гимба второй раз покорена, но мы не очень довольны. Потому что мы уже там були і поняли, що там нічого нема. <laughs>
Тепер треба на великий верх.
Да, надо другі гори якісь нам. Тому що коли один раз ти там був, ти вже знаєш, що там тебе жде, що ти там побачиш. І, ну, все одно ми молодці. Так що дивіться, як ми спускаємося, з якими краєвидами.
Уже домінанта друга, кров вже пішла в живіт.
Підійшли на шипіт. Вже хочеться кушать. Так, сувеніри, сири. Ну, это вже потом. Мені до вподоби. Так, мила. Ну, воно тут усіх все однаково.
Ти з під санжарами готовий?
Да.
Ні, тут уже все.
А ми ж всі голодні.
Тут же всі ж голодні, всі ж хочуть.
А скільки нам сказали ждать? <laughs> То що там вже люди психують і кажуть, підемо.
Чекайте, не буде.
Підемо.
Що кажуть?
Ну, хот-доги пішли куплять.
Валера просто не змотивував на те, що зараз за невелику плату люди отримають багатько їжі.
Угу.
А що там шипить? Я щось такого не пам'ятаю.
Та, боже, там красивий мостик такой.
А де там, де я... А, то ж на центрі Європи, да, що я вилазив?
А, да, то більше до центру Європи.
Як я жут.
Ну туди, тут ми теж вилазили, що ти в кроксах тоді був. І всі кричали: "Злазь!
Угу. Дебил, она тебя сожрет.
Дурачок!" <laughs> О, монеточки.
Перейдеш тут.
О, Влад, смотри, канатные эти появились.
А вони хіба не були?
Не були.
Та були вон старі помости.
А вон и шипіт. Что там?
Бачу.
Вы все?
Понравилось?
Що ви замовляли? Нічого.
А, картошку, колбаски, компот.
Так, нам молодого.
Ага. А ну стой! Красиво. Но ми туди не продеремося.
Ніколи не був. Ні. Перший раз. Да. За цей рік перший раз.
Ми зараз Владик дегустує і заїдає.
Капусту. Там бограчу.
Дегустує наливки, а у мене юшка грибна просто. Це просто супер.
Угу. Миша, это София.
Просто, просто дуже вкусно. Бограчі комусь, бануші будуть.
А візьміть, будь ласка, оце.
Так що далі покажу. Заказали колбаску, картошечку с салом. Я уже начала есть, а Владик дегустирует, дегустирует и радуется жизни.
Угу.
Так, і всім знов привіт! Пам'ятаєте те, що я вам розказувала за чани? Ось ми зараз після гимби. Ось мої ножки. Всі в мозолях. Ми на гимбі вже побували. І зараз паримося в чанах. Ну, вже попарилися, ми вже дуже хорошо віддохнули. Попили пивка. Ось. Це вже ми все. Ось. І зараз вам покажу. Тут є душова кабіночка. Тут такий захід ступенечками. І ось сам чан.
Сам от такий от чан. Отам от є лавочки.
І це, і виходить, що
І лавочки,
що
ну, дуже удобно сидіти.
ну, що типу, взяли мене на відос поставку, мені головне вообще
Тобто водичка також пахне хвоєю, тобто дуже чистенька, гарненька. І ось оце от такий у нас був чан.
потім подивимося,
Дуже удобний, дуже гарний.
які типу лікарні.
І все.
Це типу дві різних речі.